Всім привіт! Сьогодні записую відео приготування плюшок. Замішувати я буду в хлібопічці тісто. Так, для цього, як ви можете бачити, всі інгредієнти я вже підготував. Нам буде потрібна мука, молоко, цукор, сухі дрожжі, сіль, олія, яйця і ванільний цукор. Так, беремо нашу ємність, в якій буде замішуватися. Так, для початку виливаю сюди молоко тепленьке 330 грамів. Ну, трошки більше 340 по вагах вийшло. Потім додаю сюди 80 мл олії. Вбиваємо яйця. Додаємо цукор. Так, у нас сюди 2 яйця пішло. Тепер додаємо 100 грамів цукру, один пакетик ванільного цукру 10 грамів, 650 грамів муки. Можна і так висипати. І 7 грамів сухих дрожжів.
І тепер ставимо це все в хлібопічку і замішуємо. Ну, замішуємо. Хлібопічка буде замішувати. Після того, як вона замісить, я чекаю, щоб наше тісто підійшло, якраз виходить повна формочка з такою шапочкою вже. І будемо після цього готувати далі. Ну що, підійшло наше тісто. Тепер ми його викладаємо. І підмішуємо легенько. Беремо мукою, хто чим хоче. Можна олією, можна в муці. Трохи пристає. Ну, зараз ми його підмішаємо і буде все чудово. І тепер ми його замішуємо. Так, замісив я тісто. Сильно його забивати не треба. У нас виходить десь кіло 300 тіста. І ділимо ми його на 20 частинок, по 65 грам виходить у нас один шматочок. У мене ось я беру ваги завжди. Мені так зручніше, можна на глаз, хто як любить. І починаю ділити. Спочатку пополам ділимо, потім знову пополам. Так, беремо його трошки, підмішуємо всередині липкувате. І таким чином ми його розділяємо. І тепер беремо ваги. Вам не видно. Отак. І тепер я його ділю.
68 грамів, 69, ну, тут не принципіально. Скручую я отакі кружочки, трошки змащуємо. І відкладаємо в сторону. Так, ось сформував такі кульки, накрив їх плівкою, щоб вони не завітрились. Вийшло 20 штучок. І тепер буду зараз робити самі плюшки. Так, починаємо готувати тепер. Так, для начинки взяв цукор і додав сюди пакетик ванільного цукру. Пакетик 10 грамів і 100 грам цукру. І взяв 60 грамів масла. Воно було м'яке, ну не сильно, я мікроволновку вкинув буквально на 10 секунд, воно, бачите, якої консистенції стало. М'якеньке. Я його перемішав, вимішав, тепер приступаємо. Так, поки я формував ці кульки, я ще додав грам 20 муки в них, бо приставало сильно до рук. І я ще додав. Мука це друга партія, не та, що була, трошки більше треба. Так що, дивіться, якщо вам треба будете робити по моєму рецепту, хто захоче, то муки там 650, може до 700 грам будь, в залежності від того, яка у вас мука. Так, я розкатую, таку роблю ковбаску. І тепер починаю я розкатувати. Пристає, треба просто перевернути на другу сторону мукою. Качанку також в муку. І формуємо такий прямокутничок. Ну, можна там, воно не так прям треба, щоб було ідеально.
Розкатуємо. Тепер беру наше масло. Я беру на ложечку прямо так зворотньою стороною і розмащую так. Оп. Не треба руки вимазувати, нічого, масло. І так розтер, розтер його. А потім беремо цукор, посипаємо. Ну, виходить чайна ложечка десь. І тепер починаємо формувати, скручувати. Спочатку обережно, щоб закрутилось. Все, і пішло. Тепер чудово все у нас виходить. Все ось скрутили. Края можна трошки защипати. До краю масло не треба мазати тут, щоб воно защипалося. Потім складаємо вдвоє. Бажано якраз швом цим його всередину і пустить. Края ці два ми защіпуємо, там, де у нас відкрита ковбаска, можна назвати так. І беремо ножик і розрізаємо. Тут у нас було відкрите, ми розрізаємо з цієї сторони. І відкриваємо, і край тут треба навскоси порізати. Все. Ну, така плюшечка виходить, зараз я її поможу, розрівняю. І таким чином ми їх всі зараз і зробимо. Показувати всі я вам не буду. Вже покажу в кінці. Так, такі плюшечки у нас виходять. Ту, що першу робив, вже трошки підійшла, та, що остання, ще не підійшла. Ну, для того, щоб швидший процес був, зараз ставлю в духовку, ставлю 40 градусів, хвилин на 5, щоб підійшли плюшки наші. І потім ставимо вже на випічку. Так, плюшки вже підійшли. І тепер ставлю я на 170, ну, 180 градусів.
25-30 хвилин. Надо дивитися. Я ставлю поки що на 25. Якраз нагріється, я думаю, буде нормально. Чекаємо тепер. Отакі плюшки вийшли. Вже першу порцію зняв. Так що, кому сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь. Рецепт буде в описі. Всім смачного!